Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Ми з дружиною створили сім'ю у дуже ранньому віці, нам було по 18 років. Моя кохана стала вірною дружиною і відмінною господиною. Хочете дізнатися, як розвивалися стосунки далі? Отож, слухайте. Все у нашому житті чудово, якби не одне але. Ми зараз живемо у квартирі, яку нам подарували мої батьки. А ще у моєї дружини є комплекси, які зробила їй рідна мати тим, що від дитинства вічно критикує і причіпається до неї. Мені іноді здається, що вона її просто ненавидить. Тещі з дитинства не подобалось буквально все, що робить моя дружина. Вона вважає, що моя дружина не вміє нічого робити. Готує жахливо, погано прибирає, посуд миє недобре. Навіть за найменшу помилку кохана отримувала ляпаса по лиці. Дуже часто мати тижнями не випускала її гуляти за те, що та отримала четвірку, а не п'ятірку. Через постійні покарання моя дружина виросла дуже тихою і скромною, вона навіть слово боїться іноді зайве сказати. Коли я слухав її розповіді про її дитинство, то спочатку вирішив, що вона сильно перебільшує. Зараз ми живемо з нею окремо від батьків, проте теща досі не змінила свого ставлення до дочки. Мати, як і раніше, постійно ображає і принижує її, особливо приємно це їй робити в моїй присутності. Теща весь час дорікає доньці в тому, що вона огидна дружина, зовсім не вміє готувати, прибирати і прати. Якось зайшла до нас теща, коли моєї дружини вдома не було. То почала мене вчити тому, щоб я її періодично бив, щоб вона стала поступливішою. Я сказав родичці, що в житті не підніму руку на її дочку. Так вона почала мене переконувати в тому, що у нас з нею все одно нічого не вийде, а тому мені потрібно кинути її і не витрачати на неї кращі роки свого життя. Почуте привело мене в шок. Я сказав тещі, що вона негайно пішла з нашого будинку і припинила знущатися над моєю дружиною. Коли моя дружина завагітніла, ми з нею були на сьомому небі від щастя. Коли про це дізналася теща, то почала чатувати мене біля під'їзду і розповідати, що ця дитина не від мене, і, мовляв, щоб я змусив улюблену позбутися дитини. Теща весь час говорить дружині, що шкодує про те, що її народила, і материнської любові до неї не відчуває. Я, як можу, намагаюся обмежити спілкування жінки з її мамою, але теща кожен раз знаходить спосіб, як досадити або зробити гидоту своїй доньці. У моєї дружини дуже лагідний характер, а тому вона не може вигнати матір, коли та приходить до нас, щоб черговий раз познущатися над нею. Я не знаю, як зупинити тещу і як її змусити, щоб вона залишила мою жінку в спокої. Як це сумно не звучить, але я повинен захистити кохану від її власної матері. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашого чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої вподобайки на відео, щоб ми знали, які історії вам подобаються найбільше.